Правляча партія «Слуга народу» розпочала серйозну атаку на закон про державну мову. Пам'ятаєте, минулого року вже була одна спроба атакувати цей закон і зірвати перехід остаточній української освіти на державну мову. Через протести людей і через опір в самій правлячій партії ця спроба була провалена. Тепер своєю мішенню партія президента Зеленського обрала мову у сфері послуг. Ви пам'ятаєте, які страшилки поширювали різні діячі, як московські пропагандисти, так і діячі «Слуги народу», включно з міністром культури, наприклад, різні нісенітниці про розп'ятих русскоязичних бабушек, про якісь мовних інспекторів, мовні патрулі, виливали тонни бруду на закон. Але виявилося, що настало 16 січня, ніяких конфліктів серйозних не існує, як би їх не намагалися інспірувати. Виявляється, як свідчить соціологія, 62% українців підтримують ці зміни. Тобто це рівень підтримки в рази більше, ніж підтримка самого Зеленського, наприклад, чи будь-яких українських політиків. Таким чином, український народ об'єднався навколо цього з підтримкою або принаймні з розумінням сприйняв нові норми закону. Здавалося б, владі треба лише радіти такому розвитку подій. Однак «Слуги народу» зареєстрували останніми днями цілих два законопроєкти, які руйнують захист прав українців на українську мову у сфері послуг. Один з цих проєктів передбачає повністю знищити систему захисту прав, а інший нібито відтерміновує її на 1,5 роки. Але, я підкреслюю, відтерміновуються ті норми, які вже діють, вже працюють, і люди вже можуть поскаржитися на якесь порушення, якщо порушені їхні права. Тобто, по суті, обидва ці законопроекти, які без них не ухвалила Верховна Рада, вони знову роблять мільйони людей безправними стосовно захисту їхньої мови у власній країні. По суті, закон про мову «Слуги народу» хочуть перетворити в декларацію, яку можна безкарно порушувати, і вам за це нічого не буде. Безумовно, такий стан речей, він не залишиться непоміченим, і люди будуть обурюватися. Спільнота «Мова об'єднує» вже закликала президента Зеленського і «Слуг народу» відкликати свої провокаційні законопроекти. Якщо цього не станеться, люди, безумовно, будуть чинити опір, тому що це наша мова, це наша держава, це наша незалежність, одним з важливих елементів якої є державна мова. І тут можна лише сподіватися на здоровий глузд правлячої партії, на те, що вони вчасно зупиняться. Тому що якщо вони продовжать сіяти вітер, пожнуть бурю.